Всім привіт! Сьогодні я б хотів показати розпаковку ось такого набору від Sluban Lego Sluban Builder. Я думаю, що це е, типу Lego е, Creator або Ideas. Пишіть свої думки у коментарях. До речі, деталі, які йдуть у цьому наборі, випускає ем тридцять вісім. Тут написано. Тут написано. <laughs> Вибачте. ем тридцять вісім у мене вже був колись набор, але я його якось не збирав, я не знаю. Купили, а я її не збирав. Тут є ось такий Бамблбі без криші, військова тачка, е, е, вантажівка, е, болід, трамвай. Це, по-моєму, трамвай. Пишіть свою думку у коментарях. Поїзд, який у мене, і е, машинка, і автобус. Е, ось такий потяг. Ось. Lego Builder. Ну що, починаємо. І буквально через секунду я покажу вам цей набір. І все. Ось о, цей набір. До речі, ось такої деталі у мене і немає. Ось такий потяг вийшов. Правда, деталі, коли я збирав, якось поганенько кріпилися один до одного. Особливо ось тут, які деталі є. Я не знаю. Ще в запасі були ось такі деталі. Ось. Квадратний пін з... Плоский квадратний пін. Прозрачна е, жовта деталь, як фара. Е, і ось така чорна, звичай... чорний звичайний пін. До речі, на ньому написано ем тридцять вісім. Е, ось. А, ой, ай! Єй. Упав. Не, по, не видно, походу, буде. Е, ось такі деталі. Інструкція ось така. Ось. чотири плюс. Малі деталі. Містить дрібні деталі. чотири плюс. До речі, цей набір я купив за шістдесят п'ять гривень. Як ви помітили, зараз я без світла, тому знімаю ось так.
Ось тут ось так. Пушка! <laughs> Ось так. Пів-пів-пів! Реально. Ні, ну. Ось тут ще це дуже важливо. Можна прицепити е, інший вагон. Це дуже важливо. Я, е, можливо, зроблю е, вагон, і тоді е, я е, от, е, запишу відео. Е, якщо ви хочете, щоб е, я зробив е, вагон, давайте підіб'ємо над цим відео хоча б п'ятдесят лайків. От давайте п'ятдесят лайків. Я вірю в вас. Ось так. Ось такий потяг. Ану, дивіться. Ні, нормально, по-моєму, їздить. Нормально їздить. Але, але, дивіться, дивіться, дивіться. Риндринь. Дрифт. Токійський дрифт. Це дрифт потяг. По-любому. Я купив дрифт, дрифт потяг. Дуже класно. До речі, цей потяг я купив у е, магазині Акварель, як і ті фігурки. Ну, це вся розпаковка. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну і давайте ті п'ятдесят лайків підіб'ємо, і я зроблю е, вагон. Ну а з вами був я, legocool. Всім па-па.